Сьогодні ми з вами продовжимо подорожувати у космосі, малята, і продовжуємо вивчати тему космосу. Ми з вами вже досить давно вивчаємо цю тему, але вона дуже складна, а ще, малята, дуже-дуже цікава. Давайте ми з вами повторимо, про що ми вже з вами говорили. Дивіться, у нас є Всесвіт, космос. Так, в центрі нашого Всесвіту знаходиться що це, малята? Так, це Сонце. Сонце – це зірка. Зірка на ім'я Сонце. Воно ось тут намальовано такого жовто-гарячого кольору, яскравого-яскравого. Чому воно таким кольором намальовано? Тому що воно дуже-дуже-дуже гаряче. І близько до нього ніхто не може дістатися, бо воно спалить все навкруги себе. А навколо Сонця розташовані планети. Ось бачите, є невеличкі планети, а є досить великі планети. Дивіться, подивіться ближче, будь ласка, і скажіть мені, де ж розташована наша планета Земля? Ось, малята, ось розташована наша планета Земля. Вона якого кольору? Правильно, з космосу вона виглядає блакитного кольору, тому що на ній дуже багато води. Так, мої хороші, а ось тут біля Землі знаходиться місяць, який ми бачимо, коли, малята, вночі, коли доба змінюється з дня на ніч, малята. А ще ми бачимо від Сонця багато планет. Ну, які планети ви запам'ятали? Ану, розкажіть мені. Ось Венера, це що у нас? Сатурн. Так, тут у нас Меркурій. Ось дивіться, яка велика, велика, це Юпітер, так, малята? Що у нас тут є ще? Марс, Уран, Нептун, Плутон, малята. Є 8 планет, малята. І Сонце – це зірка, це ми пам'ятаємо. Ну а зараз я вам хочу показати нашу планету Земля, але трохи поближче. Ось так вона виглядає на фото з космічних кораблів, малята. Ось така наша Земля. Що ми бачимо ось тут? Води досить багато, а ще материки, да? На яких ми з вами живемо. Так, малята? А давайте згадаємо, якої ж форми наша планета Земля? Правильно, вона круглої форми. Ось, малята, круг. А скажіть мені, будь ласка, що намальовано на ось цій картинці?
Правильно, ви всі розумнички здогадалися, це сонце. Але подивіться, наскільки воно гаряче. І близько до сонця, малята, жоден космічний корабль і жоден космонавт не може підібратися, тому що воно його спалить, малята. Сонце наскільки гаряче, що воно проникає крізь тисячі тисячі світлових миль до нас і гріє нас, особливо влітку, так, малята? Ось таке наше сонце палаюче, палаюче. Ну, а що зображено тут, як ви думаєте? Так, мої хороші, це місяць. Як ми знаємо з вами завжди, місяць світить та не гріє. Воно як сонечко світить, але сонечко гріє нас дуже добре, а місяць не гріє. Ось місяць, фото з космосу і його кратери, да? Ось кратери місяця. Місяць також у нас круглий. Ну, а це, малята, що? Це космічна станція. А для чого вона потрібна? Для того, щоб досліджувати космос, малята. Адже у космос летять хто? Космонавти, відправляють туди космічні станції і досліджують простори космосу. Чи є життя на інших планетах, чи тільки ми на Землі маємо життя, і з чого складаються інші планети. І також зорі, комети, астероїди, і все-все, що знаходиться у космосі, малята. Ось це все досліджують. Ось такі космічні кораблі. Бачите? Наскільки людство зайшло далеко, що ми вже можемо створювати космічні кораблі і відправляти їх далеко-далеко у космос. Ну, а зараз трохи цікавого вам розкажу про всякі планети. Готові послухати? Молодці! Слухаємо. Привіт, діти! Я планета Земля, і я запрошую вас у космічну подорож прямісінько до самих зірок. Готові? А на чому ми полетимо до космосу? Послухайте загадку. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це... Правильно, малята, це ракета. На космічній ракеті ми полетимо до самісіньких зірок. Готові? Для того, щоб потрапити у космос на ракеті, ми маємо зробити артикуляційну гімнастику. Завели. А як гуде її мотор? Зззз. А як полум'я вилітає? Як ракета робить старт?
Полетіли, молодці! Ось, малята, ми і прилетіли у космос на нашій ракеті. Скажіть мені, будь ласка, а як називають людей, які досліджують простори космосу? Правильно, малята, космонавти. А чим же вони займаються там у космосі? Вони досліджують інші планети у космосі, а також вивчають, чи є життя на інших планетах, яку будову мають інші планети, а також вивчають нашу Землю з просторів космосу. А ось, малята, ми бачимо ту саму дуже яскраву, величезну розжарену кулю, яка називається Сонце, зірка Сонця, малята, яку ми бачимо вдень. Сонячного тепла, малята, не змогли б жити на землі ніщо живе, ні люди, ні рослини, ні тварини, ні комахи, тому сонечко нам дуже потрібне. Наша планета Земля обертається повільно навколо Сонця цілий рік, і тому змінюються пори року. У нас, як ви знаєте, їх чотири: зима, весна, осінь і літо. Ще, малята, Земля обертається навколо себе, тому змінюються частини доби. Які ми знаємо частини доби? День, ніч, ранок і вечір. Нашої планети Земля, малята, є також свій супутник. Це місяць. Місяць, малята, світить та не гріє. Так як Земля обертається навколо Сонця, так місяць обертається навколо Землі. Поки місяць обертається навколо Землі, Сонце підсвічує його з різних сторін, тому ми можемо спостерігати місяць на небі різним, повним або неповним, круглим або тоненьким. Давайте, малята, опишемо, який місяць. Подивіться, справа він який? Повний, круглий, а зліва який? Тоненький, схожий на сир. Півмісяць його ще називають, тому що він не круглий і не повний, малята. Він тоненький і молодий. У космосі, малята, окрім нашої планети, ми вже говорили, що є безліч інших планет, які кожна з них рухається по своїй доріжці навколо Сонця. Ще, малята, космос дуже багатий на величезну кількість зірок, які з часом зникають, а нові народжуються, а також є комети і астероїди. Природа космосу, малята, загадкова і таємнича, але нам з вами час повертатися додому. Готові? Завели мотори. Ррррррррр. Молодці!
Ми сьогодні добре подорожували з вами. Молодці!